У весільному західному світі є традиція, що наречена має одягнути щось старе, нове, щось, що вона позичила, і щось блакитного кольору. І принцеса Кетрін, і Меган Маркл обидві притримувалися цієї традиції. Щось старе в наряді принцеси Кетрін стало мереживо.
Ці.
Це старовинна техніка, якою створювалося мереживо ще в тисяча вісімсотих роках. А Меган Маркл, в свою чергу, використала шматочок тканини з весільної сукні принцеси Діани. Щось нове для принцеси Кетрін стали сережки, які їй подарували її батьки. Вони за мотивами дуже співпадали з її тіарою. Варіантів того, що нового було в образі Меган Маркл, дуже багато, тому що вони постійно змінювалися. Хтось каже, що це сама фата, а хтось, що це всі її прикраси.
Хтось.
Чимось позиченим в обох випадках стали, звичайно, тіари. Тіара Cartier Nimb для принцеси Кетрін, а також діамантове бандо королеви Марії для Меган Маркл.
І найцікавіше, що ж там такого блакитного було в їх образах. Тож принцеса Кетрін пришила до спинки своєї сукні невелику блакитну стрічку від бренду Burton. А от що блакитного було в образі Меган Маркл, тут складніше. Спочатку сказали, що це її блакитна каблучка, та сама аквамаринова каблучка принцеси Діани. Потім сказали, що Меган Маркл пофарбувала підошви своїх туфель у ніжно-блакитний колір. А пізніше у документальному фільмі було сказано, що колись на її перше побачення з принцем Гаррі вона надягла блакитну сукню. І ось частина тканини з цієї сукні була вшита в її весільну сукню.